Допомагай наблизити нашу перемогу. Кожен з нас має змогу в той чи інший спосіб допомогти українським захисникам продуктами харчування, речами першої необхідності, амуніцією та навіть авто. Голова Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков просить меценатів доєднуватись до флешмобу. У його межах зазвичай підприємці організовуються і купують машини, які дуже потрібні нашим військовим.
Акція буде тривати до закінчення війни. Ми ж розуміємо, що військова техніка, яка потрапляє на передову, на жаль, знищується ворогом, і постійно наші військові потребують оновлення цієї техніки. Але ми бачимо, що от сьогодні ми перейшли до якісного вирішення питання. Якщо раніше на передову в основному відправляли техніку, це легкові автомобілі, джипи, скажімо, то сьогодні ми більшу увагу привертаємо для автомобілів тонажністю від п'яти тонн, бортові кунги. Це автомобілі високої прохідності, які здатні перевозити як особовий склад, а так само і боєприпаси, і зброю. І ще дуже важлива річ, що всі ці автомобілі йдуть офіційно через центри комплектувань, вони офіційно стають на облік у військових частинах, а відповідно мають можливість і обслуговуватись, забезпечуватись пальним, і людина, яка виконує бойове завдання на цьому автомобілі, відповідно у випадку, не дай Боже, надзвичайної події, є всі приводи і підстави вважати, що вона виконувала свій обов'язок і відповідні всі компенсації, виплати так само людина отримає. Коломийщина одна з найкращих у цьому плані, тому що дуже активно ми започаткували такий флешмоб, але хочу сказати, що Івано-Франківщина в загальному дуже активно приймає участь, і ми бачимо, що тижнево фактично і обласна військова адміністрація, і районні державні адміністрації вже на сьогоднішній день активно працюють як із громадами територіальними, як з волонтерськими центрами, з підприємцями. Мені здається, що вся Україна сьогодні – це такий єдиний волонтерський центр, який робить усе для того, щоб наблизити нашу спільну перемогу і підтримати в цей час Збройні Сили України.